Вірш «Віра Божа». Віра Божа — це є дар нам з неба. Віра Божа чиста і свята, як вода, що ллється із джерела, та, на жаль, не у всіх є вона. Вона, наче сокіл, що у небі ширяє, вона, як соловейко, що в лісі співає, і не кожному вона дана. Така прекрасна, справжня, не людська. Вона невидима, але така сильна. Вона легка, з нею гарне життя. Ми ходили, не знаючи Бога. Ми так жили, не чули Христа. Бог послав свого єдиного Сина, бо Він бачив, гріхам немає кінця. І тепер, коли Бога пізнали, коли Він простив наші гріхи, треба віру живу здобувати, треба Божим шляхом іти. Слава Богу!